О, то вмерти можна, якби то не електроровер в таку жарище. тридцять два градуси, дивіться, собі їдеш, тільки вітерочок продуває. Новесенький електроровер валить як ракета. двадцять п'ять тисяч гривень, і він ваш. Амортизаційна вилочка, дискові гальма, фара стоїть, різні режими. Є ручка газу, як ви любите. От, нажав, велосипед вон. Да! О! З-під дупи тікає, бля. Зарядне в комплекті. Резина Кенда, мотор двісті п'ятдесят ватний. Є добротна підніжка. Багажник добротний, грубий. Силіконове сідло добротне. Система, значить, у нас один на сім. Алюмінієві педалі, Shimano. Ззаді сім, сім, впереді одна, щоб не путати. Дивіться, батарея, все гарно зроблено. Раджер. Велосипедик супер, двадцять п'ять тисяч. Кому цікавий, кому треба на роботу десь там десять-п'ятнадцять кілометрів, залетите за п'ятнадцять хвилин. Не треба чекати на маршрутку, бо в таку жару, за ким доїдете на роботу, то вмрете там. Так що пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua. Відсилаємо по цілій Україні без проблем нової пошти.